Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, перецепився після культивації плуга. Все дуже просто. Плуг виставлений так, як він вже стоїть до трактора. Під'їхав. Оцього гвинтика геть скрутив. Так отрегульовано, що я його геть до упора скручую, щоб не думати. Тяга виставлена вже була по довжині. Вставив пальчика і все. В принципі, я думаю, що регулювати його не прийдеться. Так, по поводу плуга. Клики наварені. Все там чітко, вони трошки в землю позастрявали там, там і там. Клики оці мають бути обов'язково. Ну, доло, не долота, долота, мабуть, по-другому. Бо без них буде довго протягувати по землі, не буде сразу заглиблятися. А так воно торкається, коли кидаєш плуг отими гостряками, тільки раз і пішло. Тобто вони мають бути обов'язково. Ну, плуг у мене саморобний, борона откидна на гідравліці, що спрощує деякі дерева, де що обминуть, то що і проходив габарит трактора якраз в акурат. Ну, сьогодні город на пісочку. Може, прийдеться і виміляти, бо буде дуже глибоко. Ну, їду, покажу результат, як орає. Я вже на городі виорав, виходить, вот така от красота. Край я не одорюю. Ораю коло ставка, отам водичка геть, прям в рівень. Ну, чистий пісок. Плуга отполірувало, вичистило. Ну, виходить, досить таки непогано. От, плуг блистить, почистив від травички. Красота. Так, і ще один городик на сьогодні. Вот такий от густо заселений навозом. І зараз попробуємо його виорати. Може, попросю дядька, щоб познімав, як буде получатися. Так, показую город. От так от навоз приорався. Трактор надувався, як кошеняті ригать. Ну, справився, все нормально. Все, пишемо коментарі. Всім пока.